Скажімо, ви знайшли чарівну золоту монету, яка подвоюється кожні 25 років. Через 75 років у вас буде лише 8 монет, але через 1000 років у вас буде понад трильйон. І лише через 4600 років ваші золоті монети перевищать видимий всесвіт. Це періодичне подвоєння є прикладом експоненціального зростання. І хоча нам не загрожує виявити схожу золоту монету, щось майже так само послідовно зростало протягом останніх 200 років. Глобальна економіка. Багато економістів вважають, що вічно зростаюча економіка необхідна для покращення життя людей. І якщо глобальна економіка перестане рости, люди будуть більше боротися за фіксовану суму вартості, яка існує, замість того, щоб працювати над створенням нової вартості. Це породжує питання, чи можливий нескінченний ріст на обмеженій планеті. Ми вимірюємо економічне зростання, відстежуючи загальну вартість усього, що країна або світ виробляє та продає на ринку. Ці продукти можуть допомагати нам задовольнити базові потреби або покращити якість нашого індивідуального та колективного життя. Але вони також, що важливо, потребують ресурсів, щоб винаходити, будувати чи підтримувати. Наприклад, цей смартфон. Він цінний частково тим, що містить алюміній, галій і кремній, які потребували енергії та ресурсів, щоб бути видобутими, очищеними та перетвореними на телефон. Це також цінно через усі зусилля, витрачені на розробку обладнання та написання програмного забезпечення. І це також цінно, тому що хлопець у чорній водолазці піднявся на сцену і сказав вам, що це цінно. Отже, як нам збільшити загальну фінансову вартість усіх речей? Один із способів – робити більше речей. Інший спосіб – винаходити щось нове. Як би ви це не робили, зростання економіки вимагає ресурсів і енергії. Чи закінчиться це врешті-решт? Щоб відповісти на це питання, давайте розглянемо, що входить в економіку і що з неї виходить. Її вкладенням є праця, капітал, який ми можемо розглядати як гроші, і природні ресурси, такі як вода чи енергія. Його результатом є вартість. За останні 200 років економіка стала експоненціально більш ефективною у виробництві вартості. Якщо ми, як вид, зможемо продовжувати вдосконалювати нашу економіку, щоб вона ставала все більш ефективною, ми теоретично могли б викачувати все більше і більше цінності, використовуючи ті самі або, можливо, навіть менші ресурси. Отже, як нам це зробити?
Як підвищити ефективність? З новими технологіями. Тут ми натрапимо на халепу. Нові технології, окрім підвищення ефективності, можуть також створити новий попит, який у кінцевому підсумку потребує більше ресурсів. Насправді нам не загрожує безпосередня небезпека вичерпання більшості ресурсів. Але ми маємо набагато більш гострішу проблему. Світова економіка і особливо економіка багатих країн спричиняє зміну клімату та руйнує цінне природне середовище, від якого всі ми залежимо. Ґрунти, ліси, риба та нескінченні інші ресурси, які допомогли нашій цивілізації працювати. Отже, що нам робити? Ось тут економісти розходяться. Більшість економістів вважає, що нові ідеї можуть вирішити більшість цих проблем. Вони стверджують, що подібно до того, як експоненціальне зростання використання ресурсів і енергії сприяло експоненціальному економічному зростанню, людська винахідливість також зростає експоненціально, і вона підніметься, щоб долати ці виклики у спосіб, який ми просто не можемо передбачити. Наприклад, з 2000 по 2014 рік ВВП Німеччини зріс на 16%, а викиди СО2 скоротились на 12%. Це вражає, але воно не скорочує викиди настільки швидко, щоб обмежити потепління до 1,5 градуса за Цельсієм. З цієї та інших причин деякі економісти вважають, що рішенням є повний реінженеринг нашої економіки. Вони стверджують, що насправді ми повинні відмовитись від економіки зростання та переходити до економіки постзростання. Як би це виглядало? Економіка постзростання не передбачає, що економіка має зростати. Натомість це вимагає від нас зосередитись на покращенні того, що нам насправді необхідно – джерел відновлюваної енергії, охорони здоров'я та громадському транспорті. Для цього економісти постзростання пропонують багатим країнам гарантувати прожитковий мінімум, зменшити нерівність у багатстві та доходах і забезпечити загальний доступ до державних послуг, таких як охорона здоров'я. У такій економіці теоретично люди будуть менше залежати від своєї роботи, щоб заробити собі на життя чи отримати медичне обслуговування, тому можливо було б доцільніше скоротити виробництво речей, які вважають менш потрібними. Але це викликає інші питання: хто визначає, що є необхідним? Як би ви могли вирішити неминучі розбіжності? Чи справді ви можете позбутися цілих галузей? Підхід «ми придумуємо нові ідеї для вирішення цих проблем» може здатися таким же реалістичним, як і магічна золота монета. І підхід «ми маємо фундаментально змінити наші економіки» може здатися політично складним, особливо у багатих країнах. Так чи інакше, ми повинні знайти спосіб принести користь усім, одночасно піклуючись про нашу планету.